Знаєте, що я вчора зрозумів? Що я е, буквально ще десь, може, півроку тому, може, місяців вісім тому, коли чув, що деякі люди замість Гугла використовують чат G P T, я прям сміявся. Я себе відчував, блядь, е, сука, таким розумним, і я думав, боже, які долбойоби, пі***, у вас Google є. Причому тут чат G P T? А тепер я, блядь, сам так використовую, і мені так соромно, що я, що я цього не розумів, і я так пізно до цього дійшов, і я ще й сміявся з людей, які використовують е, чат G P T замість Гугла.
Так, ну, дивлячись для чого.
Ну, дивлячись для чого, але дуже часто він настільки краще тобі.
Так я розкажу тобі, ось в мене ситуація, я йому просто закидую замість того, щоб...
Вибачаюсь, вибачаюсь.
Слухай, замість того, щоб закидувати е, окремо вгуглити назву кожного е, мазюкалки, яку- яку я мажу, і читати відгуки, лазити по сайтах різних, я йому кидаю, оце я мажу зранку, оце я мажу ввечері.
Угу. Да. Да.
Він підтягує мені всю інформацію з відгуками, що по составу дивиться там, і все, ну, мені не треба п'ятсот сайтів.
Да. Я по камерах, я просто кажу, дивись, дивись, є задача, така-то, така-то, є камери, така-то, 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 така-то.
Угу.
В- Для цієї задачі в чому різниця? І він мені тупо розказує повністю так характеристики, таблицю порівняння. Те, що навіть забивши в Google, мало того, що ти не можеш всі камери забити в Google, отримати цю інформацію.
Маша тобі.
Ти навіть забиваючи одну камеру, не з першого сайта отримаєш прям всі характеристики, які тобі потрібні са- саме по цьому.
Да, це треба облазити.
Наприклад, розмір матриці там часто не пишуть. Чат G P T тобі бере просто всі дані, або якщо щось він про- на- написав, ти кажеш йому, ти охуєл, а де, наприклад, розмір матриці? Він такий, а, блядь, точно, от тобі розмір матриці всіх цих камер. Він, блядь, все шарить, ну, те, що я раніше думав, що він там не, не вміє ще, не, не розуміє. Наприклад, мені здавалося, що I R L рюкзак — це прям занадто така, типу, глибока тема для, для чата G P T, оці всі енкодери. Я, він все розбирається. Він знає про всі варіанти енкодерів для I R L рюкзака. Він знає всі підводні камені кожного з них, знає всі плюси, всі мінуси. Він все, блядь, знає. Це пі***. Я себе тупо відчув, наче мене тільки що, блядь, підключили до інтернету.